Вправа 1015. Заміни зірочки цифрами, щоб рівність була правильною. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося, що в нас є за рівність. Отже, 7, потім дві зірочки, це 5, що множиться на 7, помножити на 11 і помножити на якусь цифру одну. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо, який у нас добуток 5 помножити на 7 і помножити на 11. Пишемо 5, що множиться на 7 і помножити на 11. Це дорівнює. 5 на 7 – це 35, що множиться на 11. Це можна записати як 35, що множиться на 10 плюс 1. Якщо ми розкриємо дужки, це буде 35 помножити на 10 плюс 35 на 1. І це дорівнює 35 на 10 – це 350 плюс 35. І це дорівнює 385. Є. Ну що ж, виходить, що добуток 5 на 7 на 11 – це 385. На що треба помножити 385, щоб утворилась перша цифра 7? Звичайно, що на 2. То записуємо тоді, оскільки пишемо 5 помножити на 7 помножити на 11, це дорівнює 385. А тоді пишемо 385, що множиться на 2, це дорівнює. Ну що ж, 380 і 380 це буде 760, а 5 на 2 це 10, то це буде не 760, а 770. То записуємо, це дорівнює 770. Так. Тоді пишемо 7 770 дорівнює 5, що множиться на 7, помножити на 11 і помножити на 2. Все. Ми розібрали, що треба поставити замість кожної зірочки. Записуємо тоді відповідь. Пишемо 770 дорівнює 5, що множиться на 7, що множиться на 11, що множиться на 2. Ну що ж, ось таке зовсім нескладне завдання на логіку. На цьому вправу завершено.